Стежити за якістю повітря відтепер зможе кожен вінничанин. 19 червня відбувся офіційний запуск проєкту аналізу якості повітря у Вінниці. Тож ми запросили до студії куратора та співрозробника проєкту «ЛУН Місто AIR». Це система громадського моніторингу якості повітря, створена, щоб покращити екологічну ситуацію в країні.
А тепер у Вінниці теж можна слідкувати за якістю повітря в реальному часі.
Про рівень забрудненості повітря у Вінниці і як просто і швидко дізнатися, чи безпечне воно для прогулянок і провітрювання. Дивіться далі у програмі «На часі». Тож, система моніторингу якості повітря. Завдяки вашій ініціативі відтепер вона працює у Вінниці. Тож кожен бажаючий у реальному часі може оцінити результати. Розкажіть більше про проєкт, що це таке і чому він важливий.
Так, ми займаємося цим проектом вже понад 4 роки. Розвиваємо мережу. Зараз вона працює вже у низці міст. Сьогодні ми дуже раді бути у Вінниці. Любимо це місто, любимо трамваї, тролейбуси. Сьогодні милувались ними. Робимо цей проект ми, команда проекту «ЛУН Місто» і команда Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це наша така спільна розробка.
Ви займаєтесь оцінюванням якості повітря уже декілька років. Так наскільки тривало і чому і за результатами от вашої роботи, як ви оцінили, що здебільшого впливає на стан повітря і з чим варто боротися?
Так, загалом для великих міст, у яких немає якихось підприємств, які б сильно забруднювали повітря, то головним джерелом забруднення є автомобільний трафік, приватні авто, особливо ті, які не відповідають сучасним екологічним нормам, їх видно навіть неозброєним оком, проїхала машина, за нею такий чорний шлейф.
Угу.
Тому я й казала, що ми дуже були раді побачити трамваї і тролейбуси, тому що громадський транспорт, він спонукає людей користуватися саме громадським транспортом і менше користуватися власними авто.
У нас і веломереж, до речі, досить таки розвинена у Вінниці.
Так. Да, веломережа, походи пішки, все це великий вклад в екологію міста. Також щодо того, що впливає на стан повітря, є певні сезонні фактори, чинники. Наприклад, досі там досить популярним є така пагубна звичка там полити листя восени навесні, якусь стерню. Це часто переростає в якісь великі пожежі, і це теж погано впливає. Ми, до речі, робили якось такий експеримент, хотіли показати, що буде, як зміниться якість повітря, якщо спалити сміття. І ми зібрали макет Кремля, такий паперовий, спалили його, і от коли спалюєш таке сміття, то дуже погане повітря.
А чому, от, ну, зрозуміло, тобто моніторити повітря, тобто якщо це науковці роблять, то зрозуміло. А от в побутовому житті, от те, чим сьогодні може, те, що може сьогодні робити кожен у своєму побутовому житті, чому це важливо моніторити повітря? Що нам говорять ці показники?
Тут я скажу, тут важливо в тому, щоб людина все ж таки розуміла вплив цього навіть нашого дрібнодисперсного пилу. Тобто навіть коли ми готуємо їжу, це теж є певний вплив, але, звичайно, він достатньо малий. Так, ми робимо так, щоб все ж таки людина знала, що саме на неї може вплинути. Тобто ці концентрації, які зараз повітря, ця станція міряє і дає в онлайні одразу користувачу відповідь, який стан повітря зараз за вікном.
Ну і також це допомагає, якщо ми говоримо про місто, то це допомагає виміряти певну ситуацію, да, і приймати, наприклад, більш ефективні там міські рішення також.
З 19 червня запустили станцію вже у Вінниці. Що це дасть для міста?
Для міста це все ж таки дасть аналіз проблеми. Тобто ці станції, почнемо з того, що робилося для того, щоб дати якусь оцінку стану повітря. Тому що казати погане повітря чи гарне, ну, це не об'єктивна оцінка. Об'єктивна – це все ж таки дані, цифрові дані, кількісні дані. І таким чином ми зможемо як громадський проєкт допомагати і державним установам, і самим мешканцям міста розуміти дану проблему. І через це вони зможуть приймати правильні вивірені рішення, які зможуть так само покращувати стан якості життя в місті.
А от побутові споживачі, це достатньо легко буде перевірити, так? Це потрібно завантажити необхідний додаток і перевіряти стан, якість повітря у реальному часі. А які висновки можуть робити от побутові споживачі, скажімо, зчитуючи результати якості повітря наразі?
Да, можна слідкувати і у додатку, і у ботах Viber, Telegram, або просто заходити на карту інтерактивну і там дивитись. Щодо того, які висновки можуть зробити користувачі, то, наприклад, якщо станція одна встановлена десь далеко від інтенсивного трафіка, інша біля інтенсивного трафіка, то має бути вищі показники там, де інтенсивний трафік, тобто вже можна буде порівняти. Також Люди можуть приймати певні рішення. Якщо буває таке часто, там сусідка каже: ой, сьогодні таке погане повітря, взагалі жах, кошмар. Але людина може подивитись, що та ні, якби то воно було там зранку півгодини, а зараз вже нормальне. Да? І зрозуміло, менше, зокрема, панікувати, наприклад.
А як орієнтуватися в цих показниках? Чи все зрозуміло? Повітря доброї, там, нормальної якості, задовільної, чи як? Чи це якісь дані, які ще потрібно розшифровувати якось?
Ні, звичайно, ми розуміли, що ми це робимо для людей.
Угу.
Є шкала, називається вона AQA, це індекс якості повітря. Він має крок в 50 одиниць, тобто від 0 до 50 це у нас чисте повітря, від 50 до 100 помірне, і чим вище це число, тим повітря більш забруднене. Ось, прямо на карту одразу транслюється це число. Якщо людина, наприклад, не знає, що цим числом робити, там є спеціальна кнопка, де можна подивитися саме на цю градацію.
Розшифровку, так? Що це означає?
І це підсказка, ще там є підсказки, що робити людям, які, наприклад, є достатньо чутливими, да, до впливу цього.
Угу. А які рекомендації? От надто сильно забруднене повітря, які рекомендації для людей, чого не можна чи чого можна?
Ну,
Взагалі не виходити на вулицю, не провітрювати приміщення, що саме?
так, це теж може бути. Там для кожного рівня є певні рекомендації, вони ще пов'язані з ВОЗ, тобто це ми не самі придумали.
Угу.
Так? Є там шкала, і на цій шкалі там написано, там краще не провітрювати, там, наприклад, вікно, або краще не виходити на вулицю саме чутливим людям до якихось, ну, від якихось захворювань.
А що такого може статися, щоб от показники були вже вище 50, як ви сказали, надто високі, і вже якісь обмеження у пересуванні людей на відкритому повітрі?
Ну, якщо там до 100 показники, то це якби не треба панікувати, нервувати, нормально, якби ми живемо в місті. Якщо ви бачите, що вся карта, на всій карті показники там більше 150, там 200, і це триває довгий час, то так, це якби на це треба звернути увагу. Щодо того, що може впливати. Наприклад, ми фіксували по Києву сильні перевищення, коли були пожежі, викликані активними бойовими діями під Києвом. Також ми фіксували сильні перевищення, коли були пожежі у Житомирській області і вітер сильно якби дув. Також бувають перевищення досить значні, коли, наприклад, взимку опалювальний сезон, дуже холодно, всі починають максимально грітись, зокрема індивідуальним опаленням, зокрема автономним опаленням, да, генератори теж можуть бути перевищення.
Генератори. Угу.
Також, якщо, наприклад, У місті ну, за певних погодних умов виникає така якби ситуація, коли оце брудне повітря, воно якби не уходить, не осіюється, а лишається у тому шарі, яким ми дихаємо. І тому, наприклад, там автомобільні оці вихлопи, вони теж, ну, якби накопичуються. Тобто фактори можуть бути різні.
А скільки часу приблизно ви вже моніторите якість повітря в Україні?
Ну, сам проект живе вже четвертий рік.
Пане, да.
Угу.
Так.
Тобто 4 роки фактично. І у довоєнний повномасштабної війни проєкт ви також це робили. Чи можете ви оцінити от результати моніторингу до повномасштабної війни і наразі наскільки забруднилося повітря? Тобто це ж і ракетні удари, і різного роду забруднення атмосфери відбувається.
Ми вимірюємо саме дрібнодисперсний пил, ну і гази ми не вимірюємо. Дрібнодисперсний пил, він виникає в результаті горіння певного. Щодо того, як змінилося з початку війни, ну, ми, наприклад, для Києва робили такий аналіз. Ось коли були активні бойові дії, то повітря було дуже погане. Потім наші...
Це вже вище 100 чи от у межах 50-100?
Здається, що більше 100 було, більше 100, так. Тому що до 100, то якби... Ось, потім наші славні ЗСУ вибили рашистів, і якби повітря почистішало. Ось, тому, якщо ми говоримо...
Символічно звучить так.
Да, ну, це було якби прямо пов'язано. Тому, <clears throat> якщо ми говоримо про східні регіони, про те, де близько бойові дії, то так, там дуже сильно якби, може бути забруднення. Якщо ми говоримо про регіони більш віддалені від бойових дій, то там якби інша ситуація і там інші чинники.
А от сама станція моніторингу якості повітря. Коли ми про це говоримо, в уяві постає, знаєте, такий якийсь масштабний об'єкт, а виявляється, що ось прилад,
Так.
який і вимірює якість повітря у реальному часі на великій площі.
Так.
Як він працює, так?
Цей прилад складається з двох частин. Нашого умовного носика, де знаходяться самі сенсори, саме дрібнодисперсний пил, датчик вологи та температури, який безпосередньо нам допомагає більш правильно вимірювати саме рівень концентрації цього пилу. Та друга частина нашої мізки, які безпосередньо ці дані зчитують та передають на сервер, і вже потім користувачі там карти, додатку можуть в онлайні дивитися на зміну показів.
Ця конструкція є легкою. Ці частини роздруковані на 3D-принтері, та конструкція відповідає директивам ЄС, де прописано, в принципі, як правильно міряти саме дрібнодисперсний пил.
А де будуть встановлені ці станції? Це лише місто Вінниця чи взагалі область?
Ми стараємося щодо того, скільки їх зараз саме в місті 7.
І скільки їх? Ну, якщо говорити про Вінницю. Угу.
Так, ну, це саме 7, але ми плануємо ще збільшити хоча б до 10. Так. Як, в принципі, їх отримати, ці станції? Дуже легко. Є Google форма. Кожен бажаючий, який хоче отримати цю станцію, може написати, заповнити її та написати свою адресу та контакти для комунікації подальшої. Ми дивимося, де користувач хоче поставити цю станцію, та приймаємо рішення про це. Наша ідея це в тому, щоб рівномірно покрити місто.
Угу. І щоб їх було якомога більше, так?
Тобто тут шукаємо золоту середину, щоб надто багато, ну, не треба, тому що це все ж таки скінчений ресурс, так?
Угу.
І щоб це була оптимальна кількість, щоб давати відповідь про стан повітря в місті. Тому ми стараємося, звичайно, надавати всім, але користувачів, ну, бажаючих встановити, достатньо багато.
Угу.
Ось. І ми після там комунікації з користувачем надаємо цю станцію та кажемо, як правильно її встановити. Можливо, користувач хоче якось покращити конструкцію. Таке теж буває, ми йдемо на поступки і просто допомагаємо саме користувачу, як правильно її закріпити, тому що різні випадки бувають.
А ви сказали, що замовити таку станцію може кожен охочий. А кому вона може бути корисною?
Там група людей може бути дуже різна. Це може бути від якогось айтішника, айтівця, так, і, звичайно, домогосподарка може написати, там пенсіонерки є точно.
Перевіряти, чи виходити на двір з дитиною гуляти, скажімо так, якщо переймається.
Так. Дитсадки пишуть теж, вони теж цим зацікавлені.
Угу.
Ось, мені тяжко от прям виділити якусь певну групу людей. Тобто, все ж таки, майже всім дещо цікаво.
Скажіть, будь ласка, а наскільки точні показники от з цього прилада?
Ну, ми стараємось.
Це в залежності від того, наскільки рівномірно встановлені ці станції, вони дають загальний результат, чи як?
Ну, все ж таки, виміри проходять локально, там, наприклад, на квартал, так? Наскільки точно, то наші станції там повірені з достатньо серйозними приладами, так, тому ми можемо казати, що ми міряємо правильно, так. І сама станція там, наприклад, на район може казати, який стан повітря в районі, так? Тобто там повітря, воно перемішується, і середній рівень можна за допомогою такої станції виміряти.
Перед початком нашої розмови уже в ефірі ви говорили про те, що наразі такі станції встановлені вже у 8 містах. Вінниця вже є 9-м містом. І в планах взагалі от покрити всю Україну такими подібними станціями. А із тих, які вже працюють, це і Київ, і Львів, і Франківськ, Ужгород, Тернопіль, всіх не буду перераховувати, які відгуки людей уже в тих містах? Наскільки успішно працює станція? Що вам кажуть, які результати моніторингу?
Ну, люди дивляться, завантажують додаток, дивляться карту. Я сподіваюся, що використовують ці дані у своєму повсякденному житті. Також ми завжди радіємо, коли до нас звертаються дослідники, науковці, які просять ці дані для того, щоб їх аналізувати і ну, більше розуміння.
Використовувати в своїй роботі, так.
Так. Дуже чудово, коли представники місцевих рад, міських рад звертаються, також запитують ці дані і використовують їх в своїй роботі. Тобто
А встановити такі станції у Вінниці, чия була ініціатива? Вінницької міської влади, чи ви прийшли у місто з цією ініціативою і Вінниця вас підтримала?
ми прийшли, але до нас дуже швидко підтримали, і було приємно, що і серед городян була така висока зацікавленість. Ми отримали багато заявок, тому що у різних містах по-різному. Десь якби такі люди: о, да, давайте, ми теж хочемо станцію, а десь досить складно донести цю ідею про те, що якби якість повітря, да, це важливо, і на це варто звертати увагу.
Важливості. Угу.
І
А Вінниця – прогресивне місто, тому ми раді таким ініціативам.
так, дуже.
А чи проводили результати моніторингу повітря у Вінниці уже? Тобто, чи можете ви сказати якісь результати наразі, що є у місті із повітрям у нас?
Ну, ми почали так активно встановлювати станцію у Вінниці десь пару місяців тому, тому довгих ще спостережень у нас немає, але, наприклад, одна зі станцій працює там понад місяць, і ось медіанний показник за місяць по цій станції, там якби повітря було чисте, так що
Але варто моніторити і надалі, аби убезпечити себе від небажаних наслідків.
Так. Да. Але хотіла я звернути увагу, що якщо ви глянули на карту, і там одна точка вдруг червона біля вас, то не треба одразу там панікувати.
Панікувати не треба, а що треба робити?
<laughs> Да. Да, ну, треба послідкувати, якби, якщо там швидко показник цей зміниться, то якби, все окей, можливо, хтось барбекю там вирішив робити біля будинку. Да? Тобто це показники в реальному часі, вони постійно змінюються.
Чи у когось котлети згоріли у сусідів?
Да, ну, так сильно мало згоріти.
От кілька років тому станції для моніторингу повітря, наскільки мені відомо, були занадто дорогими і використовувалися лише от в наукових цілях. Наскільки зараз це складно, дорого і хто фінансує взагалі цей проєкт?
Да, наша мета була зробити...
І якщо от люди замовляють, да, то що це їм коштуватиме?
Да. Наша мета була зробити недорогі станції, щоб їх можна було легко масштабувати, розставляти у містах, тому що, звісно, станції можуть бути дуже різні, можуть вони коштувати там мільйони гривень. Наша коштує десь саме компоненти десь близько $50, да, чи 70 вже, да, подорожчали.
Давай 70.
Да, тому та й, да, і з курсом, і з усім.
У зв'язку з курсом.
Тому ця техніка може бути дуже різною, і якби, вона там різні частки міряє для різних задач використовується. Але ми хотіли саме зробити недорогі станції, і такі, щоб вони були досить симпатичні, щоб люди хотіли їх себе на вікні поставити. Да? Станції ми ці надаємо безкоштовно. Це наша якби, соціальна ініціатива. Тому для міста це безкоштовно, для користувачів це безкоштовно. І що важливо, ми потім підтримуємо ці станції, тобто слідкуємо, щоб вони коректно працювали. Якщо бачимо, що якісь питання, то якби, звертаємось до користувачів. Тому залишайте заявки, будемо на зв'язку.
І такі станції можна отримати безкоштовно, але ж ясно, що всі запити ви задовільнити не зможете, і є якась пріоритетність, кому вони потрібні найбільше, як ви вже говорили, що це і дитячі садочки передусім.
Так.
Так? А от, Андрію, чи складно технічно створити таку мережу у місті, і що для цього потрібно?
Почнемо з того, що це робота цілої команди, так, і я лише є одним із представником цієї команди. Це достатньо плідна робота. Все, проект починався там на 3 місяці, так, і думали, це легко вийде, а вже 4 роки, ну, і виходить не досить легко, а достатньо складно.
Ось.
А чому складно?
Тому
Міста не...
ми зараз кажемо більше не розповсюдження станцій, так, а саме їх виготовлення. Тобто це
Виготовлення складне. Угу.
треба розуміти, що це є апаратна проблема, є певні, які треба вирішувати, програмні, які треба створювати, ну, певний продукт, так, щоб для користувача це банально було легко користуватися. Так? А щодо розповсюдження, тут не така вже суттєва проблема. Все ж таки, ми ж стараємося робити запит перед офіційним якби відкриттям. Так? Ми дивимося, що достатньо багато заявок, ми відправляємо там на тестування і потім все ж таки з таким святом відкриваємо у місті, так, де можна буде подивитися, щоб кожен подивився, який саме стан повітря в цю секунду.
Це складно, але це цікаво, і ми бачимо попит людей, запит, тому продовжуємо цей проект. Навіть попри те, що зараз війна повномасштабна і все досить складно.
А ми вам дякуємо за роботу, дякуємо, що знайшли час завітати сьогодні до нашої студії і з такою класною ініціативою і розказати про неї людям. Будемо вас відпускати, тому що знаємо, що ви дуже поспішаєте.
Дякую.
А я нагадаю нашим глядачам, що гостями програми «На часі» були Анна Денисенко, куратор проєкту «ЛУН Місто AIR», та Андрій Антоненко, співрозробник «ЛУН Місто AIR». Дякую, що були з нами. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта».